Обряд, який нам традиційно ми називаємо хрещенням, насправді складається з досить сукупності певної різних обрядів. І про це ми зараз спробуємо поговорити, коли розглянемо, а що відбувається от в той час, коли ми кажемо, будуть хрестини. Згідно з ще староєврейською традицією, власне, на в перший день після народження були якісь, очевидно, обряди благословення над матір'ю, над дитиною. І в нас, в наших требниках, тих богослужбових книгах, в яких є зібрані молитви чинопослідування різних святих тайн та благословень, є молитви на перший день після народження дитини, які, взагалі кажучи, можна було би звернутися до священника, який вам знайомий з вашої парохії, з проханням, щоб в цей день, коли повідомити його, що ось у вас народила дитина, і ви просите, щоб він помолився ці молитви за е, вашу дружину чи за вас конкретно, та, якщо це, власне, ви є та, яка народила. Згідно старозавітньої традиції, власне, на восьмий день відбувалося обрізання і давалось ім'я дитинці. Також і в нашій традиції є цей обряд знаменування дитини на восьмий день. І ці молитви також знаходяться у наших богослужбових книгах. І на сороковий день після народження дитини єврейська жінка приходила у храм скласти жертву, принести жертву, жертву очищення і жертву подяки Богові за народження цієї дитини. І тоді скінчувалися дні її ритуальної нечистоти. В нас традиційно чомусь ці молитви називаються виводом, хоч насправді це є молитви в воду. Священник читає молитви благословення над жінкою, над дитиною, над хресними батьками і просить про благословення особливе для жінки, щоб вона знову могла стати членом, повноправним членом церковної спільноти. Отож, як правило, ось ці молитви підготовчі, вони складають один, одну частину, так, цих обрядів, які стосуються хрещення. Друга частина – це є частина обрядів оглашення, тобто обрядів, які е, супроводжувалися проголошенням доброї новини, євангельських правд, навчанням певних тим, які мали бути охрещені, а це колись в давні часи це були дорослі люди. І над ними також читались певні молитви, молитви благословення, молитви захисту, молитви відречення від сатани і всякого зла. І це є друга частина таких молитов, які читаються, це молитви над оглашенними, оглашення. І, власне, вже після того, коли відбулося відречення сатани, з'єднання з Христом, коли хресні батьки або сам хрещений проголосив визнання символу віри, ми підходимо до хрещальної купелі і розпочинається, власне, обряд хрещення. Він розпочинається тим самим виголосом, яким розпочинається і наша Божественна літургія – Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа. Ми молимося про благословення для води, про те, щоб Господь освятив цю воду, щоб вона була купіллю знову буття для цієї дитини. Ми просимо про благословення на олію, яка є символом Божої благодаті і Божого змилування. І тоді священник помазує різні частини тіла дитини з певним благословенням. Нехай буде відкритий ум його на пізнання таїнств віри Христової, хай будуть відкриті вуха на сприйняття голосу Божественного Євангелія, хай руки свої підносить до святині, хай ухиляється похотей тілесних, щоб ноги його ходили шляхом заповідей Христових. І ми помазуємо тіле, ціле тіло цієї людини, яка готується стати християнином, з певним благословенням і проханням, щоб Господь благословив ось це тілесне життя. Бо людина є не, не лише має тіло, а є тілом, є тілесною. І це подібне до деякої, до деякої міри до того, як намазувалися олією спортсмени перед змаганнями, наприклад. Так? Ми, будучи е, тими, хто має змагатися, так? Апостол Павло, наприклад, себе порівнює зі спортсменом, кажучи, я добре біг, віру зберіг, тепер мені приготований вінець. Так? Він себе з марафонцем порівнює. Так? І ми десь також є ось такі спортсмени, які маємо впродовж нашого життя, так, осягнути ось цю перемогу, так, Царства Небесного. Після того, як тіло дитини намазується цією олією, відбувається, власне, обряд хрещення. Традиційно він мав би відбуватися через, власне, занурення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Але з практичних міркувань, з міркувань того, що це вимагає певної е, більшої, певних е, певної здатності священнослужителя, що він міг це зробити гарно і не пошкодити самій дитині. З огляду на кліматичні умови, в яких ми живемо, що у нас значна частина року є холодною частиною року. І очевидно, що це є складно, щоб ми переживаємо за здоров'я цієї дитини. З огляду на всі ці міркування, впродовж століть виробилася практика, що хрещення у нашій церкві відбувається, як правило, через поливання водою голови того, хто має бути охрещений. Тричі поливається голова той, цієї особи зі словами «хрещається раб чи раба Божа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». І це насправді вже майже завершує саме хрещення. Як на завершення цього обряду хрещ... той, хто є охрещений, має бути одягнений у білу одежу. Те, що в нас традиційно називається крижмою. Загортається ця дитинка у цю білу одежу, яка є символом чистоти, яка здобувається внаслідок хрещення. І вручається дитині свічка, свічка, яка символізує світло віри, вогонь віри, який загоряється в дитині в цей момент і який вона має пронести через ціле своє життя. Священник вручає цю свічку хресному чи хресній і каже: прийми ось цю горіючу свічу і старайся в усьому житті своєму просвічувати світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти міг світло вийти Його, назустріч Його з усіма святими і царювати з Ним безконечні віки. Амінь. І це відбувся вже обряд хрещення. Але ми знаємо, що відбувається щось ще. Чому відбувається ще щось? Тому що насправді відбувається ще один обряд. Ще одне таїнство відбувається. Не лише таїнство хрещення, але й таїнство миропомазання.